Коротше, хлопці, через 10 хвилин вже потяг на аеропорт. Чесно кажучи, такий замучений. Дуже не хочу зараз нічого знімати, але ну, для вас можна зняти. Видно по моїх очах, що я не спав дуже довго і ще не буду спати дуже довго далі. Так що, хлопці, такі справи, такі в мене поїздки. Отакий Боніфацій, коротше, в Варшаві. Невідомо, що це. Він, ну, в сенсі, відомо, він каву робить. Але, бля, просто він тільки що мені махав, типа, привіт, привіт, привіт. Чи, цікаво, він мене бачить через це чи ні, чи як це відбувається взагалі? Ось така тема, така тема. Чи назис, хлопці. Коротше, я вже в Парижі, вже в метро. І хочу вам сказати, що просто стан метро гірше, ніж то, що в нас було в Дніпрі в Україні. Чесно хочу сказати, ніби Париж така взагалі культурна столиця світу, але багато всіляких таких брудних сорті якісь. Що це таке сорті? Окей, давайте через це пройдемо. Так виглядає квиток. Це проїзний. Він коштував 6 євро. Я на рандомній станції вийшов. І дивіться, хлопці, коротше, цікава ситуація. Пацанов хлопнули. Вони торгували цими шариками і хлопнули. Excuse me, how much is it? How much is it? One. For one. How much is it? 12. 12, окей. Це моє ліжечко. Нормально. Ну, а це столичок. Правда. Коротше, хлопці, чесно кажучи, ну дуже важко це знімати в Парижі, тому що дуже багато людей, в принципі, і ось так красиво, там Лувр, і взагалі.
Пацаны, прилетела, значит, Днепропетровская братва, вот Матвей Шпак, Михаил. Вот такие мы здесь стоим, всем привет, короче. Выпьем, пацаны, прошлый год был нелегким. Пьют сидя. Пацаны, Руслан, видос. Мишаня, как оно?
Подожди, Дайте ебать идеальную спо.
На першому поверсі, типу, оце.
Пацаны, есть наливка.
Вкрали сок. Так це хтось пив вже це, типу, це не можна.
Подожди, сейчас наебнусь. Он все равно так пиво ногой снес, когда вылазил. I'm giving, not receiving.
I feel, I'm very feel, and you?
I'm very feel.
I'm very aliens like.
Бля, только одна из них.
Последним троим. Делаем.
You know who is Душнила? You know who is Душнила?
8 weeks, blah, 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 blah.
Дима, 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 who is Душнила?
Black,
Баскер, Баскер, yes.
8 weeks, blah, blah, do this, do this, do this.
8 weeks, blah, blah, blah. Do this, do this, do this, run, sport. 8 months, run, sit, run, B, boxing, boxing, boxing.
Run, sleep, swim, boxing, boxing.
To boxing. I want Tyson Fury and I'm Alexander Usyk, if you don't say. Thank you, thank you.
Okay.
One second hot tip. Thank you, thank you, man.
Гопники грабанули моего батю, оказалось, это мы в темноте не разобрали.
Вот, пожалуйста, пацаны пришли, короче, куплять буты, потому что я даже не хочу притрагиваться к ним.
4 часа.
Тупо не хочу, короче. Тип 4 години, і сьогодні, сколько ти сьогодні ходив?
Часа 2-3.
Часа 2-3, ходив в цих почтальйонах, блядь, короче. Вот типчик каже нам забрати. <laughs> А ну-ка покажи.
Все приобрел.
А тепер можна в сторону денег такі.
Це таке неочікуване трошечки включення з Монмартру в Парижі. Намагаюсь для вас все знімати. Подивіться. Подивіться, як тут гарно. Гарно чиназис. Добре, хлопці.
Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой!